Нічийні будинки. У місті Ківерці ряд будинків зависли у повітрі. Попри те, що у них роками проживають сім'ї, здійснюють добудови та ремонти, вони однаково нікому не належать. Як таке могло статися і як бути людям, які усе життя вважали хати своїми, а тепер не можуть їх приватизувати? А головне, хто зможе на них претендувати, коли власників не стане? Вони ж нічиї.
Уявіть собі, що будинок, у якому ви живете 10, 20, 30, а то й 50 років, може виявитись нічийним. Не просто не ваш, а просто нічий. І ваші діти, які мали б його після вашої смерті успадкувати, не зможуть потім нічого довести. Декілька хат у місті Ківерці зависли фактично у повітрі. Ще за Радянського Союзу це видавалося як відомче житло, але згодом їх не змогли приватизувати, тому що міська рада не взяла їх на баланс у зв'язку з тим, що вони не були відремонтовані. Люди їх відремонтували, прожили у них ціле життя, але права власності на ці хати досі не мають. На цій вулиці одразу три будинки, в яких люди проживають уже півстоліття, але ніяк не можуть їх приватизувати. Справа в тому, що ще за Радянського Союзу у 70-х роках Ківерцівське РТП заселило сюди своїх працівників. Згодом відбулася реформа, і житловий фонд, який належав підприємству, був переданий на баланс міської ради. А люди, які проживали у будинках та квартирах, отримали змогу скористатися законом про приватизацію і оформити на житло право власності. Але не всі. Частина будинків міська рада у той час відмовилася приймати на баланс, посилаючись на те, що вони були нібито в аварійному стані. Відтак, саме ці будинки зараз висять у повітрі. Іван Олександрович, добрий день. Ми журналісти з телекомпанії «Аверс». Ви не чуєте мене, ні?
Ні. Я нічого не чую, нічого не бачу.
А, я зрозуміла. А ви давно живете вже в цьому будинку?
В цьому будинку?
Так.
Вже давненько.
З якого року живете?
А я пам'ятаю,
Крат Іван Олександрович заселився у цей дім у 1972 році. Будинок на дві сторони. Чоловік сам розбудовував хату. Відтак він значно побільшав з одного боку. Сусідам свою сторону вдалося приватизувати, а інша, в якій ми зараз знаходимося, зависла у повітрі, хоча обидві родини заселялися у будинок на одинакових умовах. Питанням приватизації займається син Івана Олександровича Олег Крат. Господар хати, зважаючи на вік та здоров'я, вже не осилить довгих юридичних процедур. Єдиний спосіб набути право власності – це піти до суду. Але справа в тому, що суддя відмовляє у приватизації у зв'язку з тим, що дім не знаходиться на балансі ані державного, ані комунального органу і тому не підлягає під закон про приватизацію. Але є факт, де ця ж сама суддя приймає позитивне рішення по ідентичному питанню. І усі справи по таких спірних будинках, а їх по Ківерцях не збирається, Потрапляють чомусь до однієї тієї ж самої судді. В чому ж проблема?
Подали на суд. І, ну, не знаю, дивний збіг обставин, але знову попадається та сама суддя Світлана Поліщук. І, розумієте, вже все починається цей. Вона мене визиває через зовсім інших людей, каже, щоб я забрав свою заяву.
Чому?
Ну, тому що воно буде результат від'ємний.
Ідентична ситуація і у сусідки навпроти. Жінка кілька років оббиває пороги суддів. Під час тяганини їй поступила дуже дивна пропозиція. А ситуація з суддєю. Хто вам сказав за тих 80 тисяч?
Це не суддя мені сказала, це сказали, там мав зайнятися один юрист, і він сказав, що треба, він все піде, зробить, тільки що він десь там в Луцьку взнавав чи куди, але я сказала, що в мене таких грошей немає.
Тобто цей юрист, як його звати?
Я не знаю, як його звати, він мені так сказав. Я не хочу там оголошувати, як його звати, але він сам мені сказав, він дуже справедливий, мені сказав, мені просто вас жалко, жіночку, у вас таких грошей немає, але нічого не можна зробити. Отака ситуація.
То це за яку суму йшлося?
Ну, якщо б я мала, припустимо, більше як 100 тисяч заплатила, вони б, може, мені зробили.
І,
Це у вас центр Ківерець, я так розумію.
ну, не центр, ну, досить непогане місце тепер.
Ага. І у вас три будинка, одні вже вам.
Це тільки на цій вулиці. А ще ж є ж на інших вулицях будинки такі і квартири.
Ага. А скільки десь приблизно?
Ну, я не знаю, це треба в РТП питати. Ну, це цілий оцей масив, да, з цієї сторони, з другої сторони РТП, це все такі будинки.
Відзначимо, якщо люди, яких позаселяли у будинки, повмирають, окрім спадкоємців, у суді на ці хати зможе претендувати і міська рада, як на відумерлу спадщину. Ситуація дуже цікава, адже протягом життя у цих будинках виросло по кілька поколінь. І, власне, зрозуміло, що мешканцям хотілося б залишити вкладену сюди працю і, відповідно, кошти своїм дітям. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.